Ну а поки що відбувалося пізнання оточуючого світу. Насправді, оце відчуваєш себе, ну, яки, якоюсь малою дитиною, яка тільки навчилася там ходити, все пізнавати методом дотику, методом купи запитань і з дуже гарною пам'яттю. Тобто от ти все це розумієш, що з тобою відбувається, ну ти в чужому світі, і ти його пізнаєш з самого нуля. Ну і причому вже якось е, з точки зору це відбувається минулого досвіду. А минулий досвід, е, він говорив про що? Що я, ну от, сюди приїхав, хочеться якоїсь краси, хочеться дівчину, хочеться алкоголю, тобто все банально, все як у всіх. Ну, тільки ще зі своїми там схильностями в депресивну сторону. Бо все одно погано воно було, але оця сама, якісь такі оці нові всі речі, які відбуваються навколо мене, воно ж з депресії трохи вибивало. Це так само, як я в свій час там купував квиток кудись в одну сторону, летів далеко на край світу, і далі грошей немає, і треба автостопом доїхати додому. Тоді депресія закінчилася буквально за кілька хвилин. Виходиш з аеропорту, в тебе починають інші відчуття і рецептори працювати, і ти якось починаєш рухатися на рівні страху, виживання, тим більше треба прилетіти, ну ще от у мене не вийшло, ну треба було б, типу, там в Пакистан там прилетіти, ну в якісь такі країни. Я літав ще в більш-менш там, де, ну, не так весело було. І отут, от, і тут оце приблизно те саме. Тобто це пізнання всього навколо, в оцих обставинах, ну це ще зі своєю специфікою, тому що я бачив людей, які приїжджають сюди іноземці, і в них це відбувалося набагато швидше, продуктивніше, адекватніше. Це при тому, що це була там, у них там перша країна, ну вони починали дуже швидко орієнтуватися. А в мене це було якось ні, прямо дуже жорстко і дуже погано і дуже довго. Перше, що я зрозумів, що це пиво місцеве, яке Сан-Мігель називається і яке пити неможливо. Ну, тобто, я не знаю до сих пір, декотрим іноземцям воно подобається. За якістю місцевого рому я не можу нічого сказати, тому що взагалі не мій напій, і мені ні з чим порівняти. По смакам це взагалі оці такі тяжкі напої, це не мої напої, і в мене нема практично з ними досвіду. А от щодо пива, я розумівся вже доволі гарно за своє життя і міг сказати точно, що місцеве пиво пити ну неможливо. Це не пиво, при тому, що воно свіже, і його п'ють літрами, і всі місцеві іноземці, я абсолютно ні. Тому ми відразу присіли Ром, який мішали, ну, з місцевим соком, там, я не знаю, пропорції були на, для початку, там один, один до дев'яти, потім два до восьми, ну, в результаті воно десь дійшло до п'ятдесят на п'ятдесят там, за кілька місяців. І оце ром такий мішаний, коли в ньому ром тільки-тільки ледь відчувається, він навіть при п'ятдесят на п'ятдесят ледь відчувається, тому що він сімнадцять градусів, ну це ну, такий собі там напій, це, це не горілку мішати. Е, і все, ми п'ємо практично пивними дозами оцей ром, е, ну тому що ж, якщо дев'ять до одного, то, до одного, то там практично лише тільки сік. І це ми кожного ранку, або ми йдемо е, на пляж, сідаємо, дивимося вдалечінь, там така халабуда бамбукова, щось я там роблю, і це от постійно тут пляшка з оцим таким коктейлем, про щось ми розмовляємо. Саме парадоксально, що нам завжди було про що розмовляти. Е, і вона завжди сміялася. І це вже якось воно з депресії так трохи вишибало, принаймні перший час. Чому? Тому що, е, значить, мені оце навколо все цікаво. Вона могла, не моргнувши оком, просто придумувати будь-що на цю тему. Е, я в це щось вірив, нам це здавалося обом дуже веселим. І в такому ритмі вже якось, принаймні, депресія, вона нікуди не поділася, ну вона якось забарвилася в такі кольори веселкові. Тобто в нас та, така стала трохи іронічна депресія, причому трагікомічна, це, це все разом. І все, ми ходимо до моря, купуємо постійно цей ром, який не який там саме якраз на узбережжі добивав хоч якийсь інтернет, тому що в усіх інших місцях з ним було тоді ще в країні дуже тяжко, а там от якраз звідкись він добивав, може, до речі, звідси, а може з Мінданао, ну підозрюю, що звідси, тому що на той момент тут він уже був, мені казали місцеві іноземці, що більш-менш якось уже в них було це все налагоджено, а там ще на тому узбережжі не було, і до сих пір воно там так собі. І от, значить, ходимо, п'ємо, я там працюю, е, ночуємо то в тому будинку, то в тому от місці, де я живу. Е, і взагалі от в цьому процесі я вже перестав звертати увагу на там зовнішність, що вона абсолютно там не мій типаж. Ми жили от якось, знову ж там оцей психологічний стан, розмішаний з сексом, і воно все, ну плюс алкоголь, і воно перебування оце в такому стані, сама ця ситуація, вона оце зрівнює оці всі кути, е, якісь оці там, хтось красивий, хтось некрасивий, тим більше я сам, ну, такий собі. А тут якраз, ну, тут неважливо, наприклад, який хтось, у нього все одно там є його типаж, не його типаж. Ну, от вона була абсолютно не мій типаж, ну, вона робила такі речі, е, відповідно, З точки зору е, сексу, що це прямо захоплювало. Причому, бачите, оце все таке, оця тема з молодими тілами, ну, воно таке, на це все ведуться. Я, я розумію оцих е, чуваків, які приїжджають сюди шістдесят плюс і старше набагато, і одружуються на от таких, і взагалі заводять з ними стосунки. Тому що от в мої сорок п'ять, оцих неповних, я пом-, я пам'ятаю оці відчуття, а, що це таке. До речі, після того в мене якихось таких особливо не було, а, ну, за таким малолетством, за таким. А, і то прямо воно запам'ятовується і воно чіпляє. А я навіть боюсь собі уявити, що це приїжджає, наприклад, якийсь чувак з якогось суспільства з оцими всіми фемінізмами, харазментами, і взагалі йому було і не до цього, тому що там arbeiten, arbeiten, тут пенсія, а тут, виявляється, ти приїжджаєш, а ще воно все доступно, а вона тобі ще муркає, і все в неї добре, і вона тебе чомусь хоче, принаймні, ну, тобі так здається. Все, на оце все ведешся настільки, там оце ж, чому в мене тут старші іноземці, які тут є, яким сімдесят плюс, вони мені кажуть всі, кажуть, ти уявляєш, я там був бізнесменом, причому не останнім бізнесменом, у мене були якісь статки, зараз ти подивись, у мене це добре, що я там встиг побудувати на узбережжі якийсь там отельчик з рестораном, і оце ще лишається в мене, тому що я це правильно якось оформив, але вона ж у мене, вона висмоктала всі статки, вона все. Каже, де ми, куди ми вдіваємо там свої мізки, коли залітаємо в країну? Я ж такий не один, подивися навколо. От, здавалося б, ти знаєш всю цю інформацію, ти розумієш там, і тобі все це розповідають, і ти все одно поводиш себе як якийсь дурний підліток, записуючи щось на неї, якусь нерухомість, даруючи якісь там подарунки. І це все оці моменти фрейдизму, з цим от нічого не поробиш. І оце в такому ракурсі, оце поряд з цією родиною. Родина, до речі, то все бачить її. І я запитую, кажу, слухай, ну взагалі такі відносини, це нормально, тому що той спосіб життя, який ми живемо, ми там з'являлися періодично, ми там могли тиждень прожити, потім могли там пару тижнів не з'являтися, потім день через день там жили. Ну нас все одно її родина, односельчани, оці всі бачили. Це потім мені почали місцеві е, уже так шептати, що е, тобі ніхто нічого не каже, і до них всіх не, не, їм нічого не кажуть, тому що ми до них навіть боїмося підходити, і саме за оцих якраз всіх відьмовських варіацій, бо сильно з ними якось не то що конфліктувати, там е, якесь слово поперек було сказати дуже небезпечно. Я цього ж всього не знав, тому ми оце жили якось отак. Я кажу, слухай, ну це нормально. А кажу, а твоя родина спостерігає, як ти живеш з дорослим чуваком. Ви кожного дня, оце у вас якийсь секс, драг, рок-н-рол, вночі оця вся голосна музика, це над всім селом. Вона каже, в принципі, це все нормально, за це не хвилюйся, це Філіппіни, тут всі так живуть. Як виявилось пізніше, це було все неправда, але на той момент я оце жив в отаких якихось рожевих е, тропічних окулярах. Ну що, далі буде.